Всім привіт! Вас вітає канал Domki, і сьогодні ми вам покажемо сир snEco. Це для тих, хто обожнює дуже смачні, легкі і корисні перекуси. Сир snEco виготовлений в Україні, в самій упаковці у нас 30 грам. Такі снеки легко брати з собою, наприклад, на навчання або на роботу, щоб перекусити, тому що вони дуже смачні. Тому давайте їх розпакуємо, подивимося, як вони виглядають. Давайте розпакуємо перший сир. У нас це сир гауда. Ось так виглядають сирні кульки. Цей продукт виготовлений з високоякісного сиру за унікальною технологією низькотемпературної сушки, який дозволяє зберегти всі корисні властивості та склад натурального свіжого сиру, водночас зробивши його ще смачнішим та хрустким. Голландський сир Гауда має пікантний смак та є чудовим самостійним корисним перекусом, а також добре поєднується з вином, кавою та чаєм або пивом чи сидром. І давайте ще один сир відкриємо, він трошки іншої форми, тому давайте відкриємо і подивимось. Це в нас сир сулугуні натурального копчення. Ось так виглядає сир сулугуні натурального копчення. Пікантний копчений сирний смак добре поєднується з пивом будь-якого типу, від світлого до темного, від пшеничного до фруктового. І також раджу спробувати з сидром чи іншими напоями. Має натуральний склад, сир копчений сулугуні, молоко коров'яче пастеризоване і в одній упаковці приблизна маса 30 грам. Також у нас є корисний перекус для дітей віком від 3 років блакитного кольору. Давайте разом розпакуємо, подивимося, як виглядає. І в нас в складі нема ні цукру, нема глютену, без консервантів, без ГМО і без штучних барвників. В складі снеків є сир, молоко коров'яче пастеризоване, сіль кухонна, закваска бактеріальна. Рекомендуємо зберігати у сухому місці при температурі від 0 до 25 градусів. Цей сир неймовірно смачний, його обожнюють діти і він має смак сиру гауди. Також у нас є сир пармезан, дуже смачний, доповнюється до вина або інших напоїв. Давайте вам покажу, як він виглядає. Ось такі смачні сирні кульки, в упаковці 30 грам. Сам сир має маслянисту структуру і аромат вершковий. Також доповнить і примножить смак сухого вина та вин із залишковою солодкістю. Чесночний сулугуні сир ось такої форми, в формі паличок. В упаковці 30 грам, неймовірно смачні, дуже класно їх пити з пивом або з іншими напоями. Має натуральний склад і не містить барвників. Давайте ще відкриємо сир 100% пікантний та хрусткий зі смаком часника.
Це пікантний сирно-гострий смак, який добре поєднується з пивом, сидром, вином, кавою, чаєм або просто як самостійний корисний перекус. Також у нас є небанальний сир моцарелла. Він також не містить штучних барвників, ГМО, підсилювачів смаку та цукру. В упаковці 30 грам. Давайте розпакуємо, подивимося, як виглядає. Це італійський сир моцарелла, який має ніжний смак та є чудовим самостійним корисним перекусом і також добре поєднується з кавою чи вином або пивом чи сидром. Також у нас є ще один сир сулугуні з натуральним копченням зі смаком перцю. Дуже цікаво, як він виглядає. В упаковці 30 грам, тому давайте розпакуємо. Сир сулугуні з перцем дійсно дуже гострий, тому будьте уважні. Спочатку спробуйте маленький кусочок, а потім трохи більший. Це пікантний копчений сирний смак, добре поєднується з пивом будь-якого типу, від світлого до темного, від пшеничного до фруктового. Тому спробуйте ще з сиром або іншими напоями. Ще один у нас є сир із гострим перцем 30 грам у формі хрустких кульок. Давайте розпакуємо, подивимося, як виглядає. Ось ці снеки підходять дуже для тих, хто хоче спробувати гострі снеки, але бояться, що вони будуть занадто гострі. Ось ці вони делікатні, дуже смачні, мають пікантний сирно-гострий смак і добре поєднуються з пивом, сидром, вином, кавою, чаєм або самостійний перекус. А для тих, хто слідкує за своєю фігурою, в нас є фітнес-перекус, який складається із 64% чистого протеїну, без штучних домішок, без консервантів та цукру. Тому давайте розпакуємо, подивимося, як вони виглядають. І їх вага 28 грам. Енергетична цінність цього продукту на 100 грам 474 калорії. І поживна цінність на 100 грам продукту: білки 64 грам, жири 24 грам, із них насичені 400 грам жири, вуглеводи 4 грами і сіль кухонна 2 грами. Так, ми з вами спробували всі сири, тому переходьте на сайт, скоріш замовляйте, поки вони ще є в наявності. Це дуже смачні і легкі перекуси, а головне корисні.